Залучення ВПО до роботи на комунальних підприємствах, більшість з яких мають багато вакансій. В міській раді одним з варіантів вирішення цього питання бачать забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб з необхідним фахом. Про це йшлося під час наради в муніципалітеті.
У нас є житло. Там у нас лишилася певна кількість квартир на Дрозда незаселених. Да? У нас є будиночки, які нам народ Латвії передав, і вони встановлені вже всі. Там скільки, 55 метрів, здається, ну досить хороші, з ремонтом, тільки без меблів. Вони по нашим угодам з нашими партнерами, і з Червоним Хрестом, і з урядом Латвії, передбачені саме для внутрішньо переміщених осіб. Тих людей, які першочергові по постанові, ми заселили в першу чергу. В першу чергу це 70 чи 80 квартир, які ми заселили. От решта це вже йдуть, скажімо так, бажаючі, ну, внутрішньо переміщені.
Ломако доручив підлеглим опрацювати це питання, щоб місто мало змогу залучити необхідних фахівців, адже мобілізація і зменшення кількості населення наклали свій відбиток на ринок праці. А от послуги, які надає місто людям, не зменшилися.
Зараз в Україні буде в будь-якому разі, вона, можливо, вже навіть є, така боротьба міст за внутрішньо переміщених осіб. У нас досить велика кількість внутрішньо переміщених осіб зі східної, з південних міст України, з навіть нашої Чернігівської області, я маю на увазі ті райони, які прикордонні, які регулярно обстрілюються. Серед них точно є спеціалісти, які нам були б потрібні і яких ми б могли б задіяти в комунальній сфері.
Ця розмова постала під час звіту керівника АТП 2528 щодо прибирання міста. Тут нестачу кадрів відчувають і містяни, зокрема в швидкості прибирання снігу. Якщо до повномасштабного вторгнення АТП 2528 на один піскорозкидач було 2,2 водії, то зараз 1,3, а на трактор було 1,8, стало 0,9. Вакансії є й на водоканалі, в ЧТУ та інших комунальних підприємствах. ВО міського голови доручив проаналізувати й сферу освіти та медицини, щоб за потреби й туди стимулювати залучати ВПО.
Тобто, щоб людина, родина, яка приїжджає і йде працювати на комунальне підприємство по певному переліку професій, отримує це житло як службове з можливістю там, через, не знаю, 5 років, там, ну, подивитися треба там, по терміну, оформити його як ну, вже житло. Там. Воно досить якісне, це не бараки, це не там вагончики якісь перероблені, досить якісне житло, в якому можна жити спокійно родині. І якщо це буде стимул для внутрішньо переміщених осіб вибрати Чернігів, а не там Івано-Франківськ чи Дніпро, чи якесь інше місто, то ми могли б брати ті спеціальності, які нам потрібні, і цим стимулювати.
Якщо ж ви шукаєте роботу, можете ознайомитися з вакансіями на комунальних підприємствах.